Що ж це за місто пекло? Проста могила, де душі сплять в очікуванні вічного суду, або ж це реальне місце мук і страждань? Дуже часто лжевчителі замінюють слово «пекло» в Біблії на древньоєврейське «шеол» або древньогрецьке «гадес» з оригіналів Біблії і кажуть, що ці слова означають не місце мук, а загальну могилу людства. Але ця думка не має нічого спільного зі Словом Божим. Навіщо лжевчителі роблять це, замінюючи слова у Писанні? Тому що звичайній людині слово «пекло» дуже зрозуміло і викликає страх, бо ніхто не хоче туди потрапити. А ось слово «шеол» або «гадес» нікому не зрозумілі, тому цими словами можна маніпулювати як завгодно. І апостол Петро добре сказав про лжевчителів у своєму посланні для церкви і пише: «Були лжепророки в народі, так і у вас будуть лжевчителі, які введуть загубні брехні. І, відкидаючи Господа, що їх викупив, потягнуть самі на себе швидку смерть. І багато хто піде за їхньою розпустою, і через них шлях істини буде зневажений, і з зажерливістю будуть вловлювати вас улесними словами. Суд їх давно готовий, і смерть їх не дрімає».